Час все плив, і люди палахтіли, і там, десь в вирвах тих подій, лунали гасла, ті, що уж були незримі, але й далі йшли у світ надій. А чи то є надіями усюди нести розруху, розбрат і пітьму, а чи то є все братніми народам тримати ката у сусідньому льоху? Чи хтось вважав раніше здраво, що станеться таке у цім житті? І чи тримає нас така забава, чи вільні будем ми завжди? Боротись нам ще треба довго, але той час прийде у добру ніч. Зустрінемо ми ранок у саду дубовім, а далі лиш будови на сторік. Століття радості настане, але історію уж не змінить. І те, що зараз нас тримає, нам краще б пам'ятати не один уж вік, бо ще прийде не одна та навала, і нам аж ліпше і разом піти. Піти у дальній путь розвинутого саду, а не триматися за той наділ. Наділи ті були раніше, а далі варто відійти до того, що було звичніше, коли ми центр були у пітьмі, коли купівля була добра, коли земля своя була, коли тримались разом і не згоди, але тримались за своє життя. Життя те довге у нашій країні, багато ми пережили, але вперед ми йдемо завжди з мрією і вибороти мусимо її. Чи довгий шлях нам ще уж треба, а чи він треба взагалі? Уж краще зараз вибороти небо і покінчити з цим на довгі ще роки. А далі розвиток настане, і далі будемо йти. Іти не з світом і не далі, а прокладати свій шлях у зорі.